Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Диверсії на підводній частині газогону «Північний потік», за даними американської розвідки, здійснило дві тисячі двадцять другого року проукраїнське угруповання, члени якої є противниками президента Р Ф Володимира Путіна. Про це з посиланням на офіційних осіб С Ш А повідомило сьомого березня видання The New York Times. За даними видання, офіційні особи С Ш А не мають доказів того, що до операції причетні президент України Володимир Зеленський або його головні помічники, а також що зловмисники діяли за вказівкою топ-чиновників з України. Офіційні особи С Ш А, які вивчили розвіддані, заявили, що диверсанти найімовірніше були громадянами України або Росії чи їх комбінацією. У Вашингтоні наголошують, що до цієї історії не причетні ані американські, ані британські громадяни. У статті американського видання зазначають, що саме Україна та її союзники мають найбільш логічний потенційний мотив для нападу на трубопроводи, оскільки роками виступали проти цього проєкту. У С Ш А наголошують, що чітких висновків щодо переконливості даних, які дістала розвідка, немає. Джерела The New York Times відмовилися розкрити характер отриманих розвідданих. Також сьомого березня в Німеччині було опубліковано матеріал Die Zeit про розслідування вибухів на газогоні. Зокрема, з посиланням на слідчих із Ф Р Н наводять відомості про те, що сліди ведуть у бік України. Водночас не відкидають, що йдеться про операцію під чужим прапором з метою навмисне вказати на Україну як на винуватця диверсії. Згідно з озвученими журналістами даними, у групі диверсантів були п'ятеро чоловіків і одна жінка. У них були підроблені паспорти. Серед них нібито були два водолази, два помічники, командир і лікар. Для операції вони використали орендовану в Польщі яхту в компанії, яка вочевидь належить двом українцям. З її допомогою заклали вибухівку на газогоні, говорять співрозмовники журналістів. Нібито судно згодом знайшли, на ньому виявили сліди вибухівки. На версії про причетність України до вибухів на газогоні відреагував у Твіттер радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк. Хоча я люблю колекціонувати цікаві конспірологічні теорії про український уряд, мушу зазначити, Україна не має стосунку до казусу в Балтійському морі та не має інформації щодо проукраїнських груп із підриву, написав він. Також радник глави О П повторив слова президента Р Ф Володимира Путіна, сказані свого часу на запитання, що сталося з російським атомним підводним човном «Курськ». Що сталося з північними потоками, вони затонули, як кажуть у самій Р Ф, зазначив Подоляк. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.